Стежити за порядком у ліцеях та коледжах країни будуть офіцери освітньої безпеки. Уже з весни в навчальних закладах працюватимуть кваліфіковані охоронці. В Україні за підтримки уряду та Міністерства внутрішніх справ стартував проєкт, де за безпеку дітей відповідатимуть кваліфіковані поліцейські. сто сорок правоохоронців розпочали навчання у Вінниці на офіцерів служби освітньої безпеки. Саме вони мають реагувати на проникнення до школи сторонніх осіб, на звернення батьків, педагогів та дітей, контролювати евакуацію дітей в укриття під час повітряної тривоги. Це не просто охоронці, але і фахівці, які володіють як поліцейськими навичками, так і вмінням ефективно спілкуватись з дітьми, розуміти психологів та діяти в екстремальних ситуаціях.
То, що, що зараз відбувається в країні з країною.
В'ячеслав Басенко – один із ста сорока студентів нового навчального проекту «Офіцер служби освітньої безпеки».
От, і насамперед тому от,
Чоловік має багаторічний досвід роботи у правоохоронних органах, але вирішив себе проявити в новому безпековому проекті і проходить перепідготовку, де його навчають правознавству, наданню першої медичної допомоги, психології та спілкуванням з дітьми. Бо саме офіцером з безпеки після закінчення курсу працюватиме у школі.
дуже багато зброї, вибухівки, гранат тощо. І це все, так сказати, у вільному доступі. Тобто десь хтось знайшов на вулиці, підняв, приніс додому. Дітям це, це цікаво, і вони можуть просто принести в школу. Це важливо, тому що я переймаюся за майбутнє наших дітей. У мене самого є, є дитина, син, який в наступному році піде до школи навчатися. Я надіюсь, сподіваюся, це не буде дистанційне, це буде саме перебування в закладах освіти.
Конкурсний відбір офіцерів служби освітньої безпеки проводиться серед поліцейських. Усі майбутні офіцери безпеки пройшли медичний огляд та поглиблене психофізичне обстеження. І усі, хто пройшов конкурс, розпочали навчання в Вінницькому вищому професійному училищі Департаменту поліції охорони.
Тиждень навчаються в нашому навчальному закладі, потім, відповідно, підготовлено щоденники стажування, від'їжджають безпосередньо в ті навчальні заклади, де будуть в подальшому проходити службу, і там проходять стажування. Безпосередньо забезпечення безпеки дітей, забезпечення належного, значить, порядку в навчальних закладах, відповідно, контактування з викладацьким колективом та батьками.
Проект відбувся за ініціативи уряду країни, Міністерства освіти та внутрішніх справ. Перші офіцери служби освітньої безпеки заступлять на службу уже в березні цього року. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.